Чемпіонат Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених з футзалу» вчергове зібрав на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста 8 команд-учасниць військових частин, які, окрім Дніпра, представляли також міста, де вони дислокуються – Кривий Ріг, Павлоград, Кропивницький, Полтаву та Кременчук. Після поєдинків попереднього групового етапу у фіналі зійшлися два бойові дніпровські підрозділи 30-36 та 30-54. Останній пропустив першим, втім, як з'ясувалося, то був всього лише випадок, епізод, коли він поступався. Надалі команда сформована з таких відомих виконавців військовослужбовців, як Герман Горовий, Сергій Валуєв, Михайло Макшанов, Олександр Маржановський, Артем Кокотяк, не тільки згодом поновила рівновагу, але й відсвяткувала успіх 5-2.
1-0 проігрували, потім трошечки наверстали і, в принципі, рахунок по грі. Хлопці впиралися, але трошки ми більш зіграні, в нас більш, мабуть, кваліфіковані гравці, і за счет цього і здобули перемогу. Турнір гарно організований, всі команди практично рівні, на хорошому рівні турнір, гарний зал, умови. Все добре, всі довольні.
Тотожний результат 5-2 опісля було зафіксовано і в традиційній зустрічі, в якій ветерани гарту, у лавах яких були гравці, які встигли засвітитися на найвищому рівні, воротар Ігор Лещук, Олександр Лісковець та інші, а також військовослужбовці, учасники бойових дій, серед яких майор Національної гвардії України, заслужений журналіст України Віктор Ожогін, його тезка Халявка та решта завдали поразки своїм ровесникам з дніпровського «Локомотиву» на чолі з чемпіоном Радянського Союзу 83-го року минулого століття в складі Дніпра Віктором Концевичем та рештою.
Дякуємо Нацгвардії, що вони про нас не забувають. Вони вже третій раз нас запрошують, і ми так достойно тут з ними граємо. Їм теж це для тренування непогано. Ми теж «Локомотив» ветеран, ми там участвуємо в різних змаганнях, і нам теж лишня тренування не помішає. Тобто дякуємо їм. Нацгвардія воює, Нацгвардія охороняє порядок в місті і в країні. От, тобто вона на своєму місці.
На початку урочистої церемонії нагородження зібрання подякував, привітав та побажав успіхів тимчасово виконувач обов'язків начальника Центрального управління Національної гвардії України полковник Микола Малінський.
Хотів би від командування Центрального територіального управління подякувати всім організаторам, учасникам даного заходу. Я вважаю, що в такий нелегкий час, який є зараз, якщо ми можемо зібрати таку велику кількість особового складу і провести з ним такий чудовий захід, то ми непереможні. Військовослужбовці фізично підготовлені, морально стійкі до всіх труднощів, які в них можуть виникнути на полі бою.
Далі загал вшанувала заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Діна Міфтахуддінова, в рамках одного з проєктів якого «Do Like Olympians» проходив захід, та вручила відзнаку за волю до перемоги представнику команди військової частини 3036 підполковнику Максиму Терновському.
Від імені Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області, від голови Національного олімпійського комітету привітали всіх учасників, побажали здоров'я, нам скоріше перемоги, подякували їм від щирого серця.
Одним з партнерів чемпіонату традиційно виступила Асоціація футболу Дніпропетровської області, від імені якої його учасників привітав перший заступник голови Ярослав Дерев'янко, а сама громадська спілка та її очільник Олексій Марков за допомогу в організації були удостоєні нагороди від командування Центрального управління Національної гвардії України.
Асоціація футболу Дніпропетровської області в особі голови асоціації та виконавчого комітету завжди підтримує та приєднується до таких змагань, до таких ідей від, по-перше, наших захисників, які стоять на захисті наших кордонів нашої держави. І такі турніри, такі чемпіонати – це емоційне та психологічне розвантаження для них. Ми підтримуємо будь-які такі турніри, отримали позитивні емоції, отримали подарунки і сьогодні йдуть далі захищати нас з вами.
Полковник Микола Малінський також подякував за прийом турніру заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Сергія Тімарєва. Перший заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Сергій Барсігян серед інших вручив відзнаку керівниці спортивних заходів регіонального центру «Спорт для всіх» Аліні Риженко та начальнику фізичної підготовки і спорту Центрального управління Національної гвардії України Владиславу Заярському, після чого останній цінним подарунком та футболкою з цифрою 29, яка символізує кількість років вислуги, нагородив начальника по роботі з особовим складом об'єднання полковника Вадима Макаренкова. Далі дипломи та м'ячі за участь у змаганнях отримали команди військових частин, які посіли на турнірі місця з 8 по 4. Потім нагороди знайшли кращих гравців за амплуа голкіпера Йосафата Лету з військової частини 30-36. Відразу дві такі кращого бомбардира Михайла Макшанова і МВП турніру кращого гравця Сергія Валуєва стали надбанням виконавців з бойового підрозділу 30-54. Срібними медалями серед ветеранів шанували команду залізничників «Локомотиву». Натомість золотий кубок за перемогу дісталися їхнім ровесникам з гарту. Бронзові відзнаки і приз відповідного гатунку завоювали вояки з частини 30-52. Срібними і кубком за друге місце удостоїли нацгвардійців бойового підрозділу 30-36. Насамкінець головний трофей чемпіонату, а з ним укупі і золоті медалі, заслужено отримали бійці військової частини 30-54. Завершилося дійство Виконанням державного гімну України, який пролунав під склепінням спортивної зали «Олімпія плюс Дніпра», після чого традиційно усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про турнір Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України «Кубок нескорених з футзалу», що відбувся у Дніпрі у січні 2025 року.